Є ж така штука, коли люди <laughs> літають. Ну, коли люди літають там в кіно і так далі.
Так, ми говорили про драконів, а як вони літають?
Да, так, ми забули про. І мова йде про те, що, в принципі, ми знаємо, що це, в принципі, троси. Як ти думаєш, за гендером кому літати легше? Дівчатам трошки легше, не так все перегибається.
Боже, я зрозумів.
Ми зараз тут пустимо відеоряд, як <laughs> значить, Home Alone знімався літом, як квартал, як жили, я маю на увазі.
Того Санта-Клауса.
Тобто поруч є інші люди, їм треба жити з тим, що в них за вікном розгулюють такі велетенська вата, <laughs> яка просто перекочується. Ну, тому що це найбільш дешевий варіант, типу як сніг робити.
Для тих, хто не зрозумів, сам вдома це не зимою знімалось, а влітку. У нас рубрика цей Санта-Клауса не існує.
Бо вона.
Вся їжа, вона не приготовлена в рекламі, і її не можна їсти.